Та якщо почнуться вибори, то Україна розпадеться. Коли під час війни? Тому що у нас зараз Україна тріщить по швах, так скажімо, різних політичних цих моментів. От. А то, що якщо почнуться вибори, почнуться розбірки. Хто що зробив, хто не зробив і так далі. Тобто вибори це ж буде одні кандидати на других, потім там підтримка кожного кандидата, хтось спонсорував якусь армію. Задача Росії провести вибори і розтаскати армію по різних частинах. Через то вибори для нас зараз не дуже хороші, м'яко кажучи. От, вони, Росія може просто півроку почекати, поки будуть тут вибори йти, може навіть і менше. От, і просто потім зайде, це вже буде три чи чотири країни, чи воєводства буде. Одне західне, друге центральне, потім південне, східне і так далі. Через то вибори нам точно не потрібні зараз на даний момент. І я казав, що вибори двадцять шостий, що це саме крайній термін його правління. Реакція нашого президента на те, що сказав Дональд Трамп, ну, наскільки я бачу і наскільки показує Прашна, вона була досить правильна. Наша позиція не повинна бути відкрито агресивною до Америки. То, що, то, що я бачу. Оцей момент, то, що Зеленського, Зеленського будуть давити через те, що він, що не було виборів, це, це вже було відомо ще рік назад, і вже, вже було питання про це поставало. А в кінці зими, весною двадцять п'ятого року, така дуже кризова ситуація для Зеленського буде, що, можливо, навіть, це вже більший процент, що може бути перевибори. Але то, що я бачив, що перевибори про Зеленського будуть у двадцять шостому році. Не перевибори Зеленського, я перепрошую, а вибори президента. Ну, відповідно, вибори в нас будуть тоді, ну, по всіх канонах, так скажемо, мають бути тоді, коли буде якесь перемир'я хоча б. Америка нам все рівно буде допомагати. Зараз Трамп, я бачу, що коли стане Трамп, він буде жати, нажимати на Україну, прижимати Україну, також вони будуть і прижимати Росію. Зараз дуже сильно активується, ну, для нас, якщо подивитися, скажімо, для ще по транзиту і от ці от останні періоди до цього транзитного Марса, я думаю, що можливо навіть і до Сатурна, поки він буде переходити в Риби, в наш дев'ятий дім, а потім ще він, він зближується з Раху постійно. Відповідно, дуже сильно буде багато дезінформації. І це для нас, Сатурн саме, для нас це складний момент буде. Буде напруження для України і саме такий важкий момент внутрішньополітичний. Тобто будуть Зеленського прям спонукати провести вибори. Але, знов-таки, основ... ключові моменти. Америка нам повинна допомагати. Повинна, це не що повинна, мається на увазі, що вона буде нам допомагати. Да? І, е, можливо, вони щось будуть в цьому плані зменшувати, збільшувати, в чомусь можуть і зменшити. Я зробив прашну, якраз і от дивлюся, будуть таємниці, якісь домовленості між Америкою і Україною не, не такі не зовнішні, вони внутрішні. У нас з Америкою, наскільки я дивлюся, е, Розходяться інтереси. Притом вони розходяться, роз, з самого початку були інші, і вони зараз, і в майбутньому будуть інші. У нас, е, у нас не буде, ну, в крайньому разі, в ближньому майбутньому, бо я тут по прашні далеко не можу глянути, але на даний момент, хоча б на даний момент, і, можливо, на даний рік, інтереси у нас різні. В Америці нема такої, такої цікавості, скажімо, відновити територіальну цілісність України і так далі, і так далі. То, що ми хочемо, справедливість там, там це не про це. У них є інтереси в Європі, тиск на Європу, є інтереси з Китаєм розібратися. І я бачу, що Україна, ну як в нас буває дуже часто, почне викручуватися. Викручуватися в якому плані? З однієї сторони, нас, нас це може спочатку роз'єднати і напрягти, а з другої сторони, якісь можливості нові з'являться з інших, ну, скажімо, не ті, не Хаймерса, щось інше буде, але щось буде. Можливості на фронті і всередині. З однієї сторони, Америка, вона не може дати задню, так сказати, того, що вона розв'язує тоді і Китай руки, і Росії, вона укріпить Китай з Росією, якщо віддасть е, <clears throat> Україну, просто так віддасть Україну Росії. Через то просто так вони не можуть віддати. Вони, вони хочуть, щоб ми самі себе віддали, да? Тобто, щоб, щоб не було такого моменту, що вони там, ну, що вони відстояли і так далі.